Знаєте, друзі, насправді ми сьогодні святкуємо день народження. Да? І день народження, що от на серце перше приходить, коли там приходь до мене на день народження, що приходить? Хорошо, да, і амінь. І ця традиція, знаєш, вона нікуди не дівалася, воно так і є. Да? Поспівали, поїли, да? І потім що? Розійшлись по домам. Сьогодні також буде, знаєш, пославили Бога, да? Почуємо Слово Боже, поїмо, да? І підемо по домам. Насправді, то, що ми зараз будемо святкувати, це дуже потужний, знаєте, праздник. Це дуже потужний день народження. Чому? Я скажу тобі, що більше 2 мільярдів людей святкує Різдво Христово. Тобто є той, котрого день народження святкують 2 мільярди людей. Потужно. Амінь. Скільки на твій день народження народу приходить? Да так, щоб ти трохи собі подумав. Слава Ісусу! Будемо зараз читати багато Слова Божого, знаєте, будемо трохи відкривати, знаєте, що насправді з цим маємо ми. Да? Тобто день народження Ісуса Христа, що воно робить для кожного із нас, що ми маємо з цього і чому дійсно, коли це трапилося, да, перед цим прийшли янголи, як брати, да, брати зачитували, і просто була радість велика, да? На небесах така радість була, що вона зійшла сюди, до нас на землю, і насправді ми цю радість маємо в наших серцях. І за це все слава нашому Богу. Я хочу почати з самого початку, знаєте, ще до народження Ісуса Христа, і ці міста із Писання, вони лунали вже тут, вони були ще до народження Ісуса Христа, було відомо, що Він родиться, що Він прийде на землю, і це буде дуже потужно для кожної віруючої людини. І це ми перше, що ми зачитаємо, це буде в Ісаї, 9 розділ, 5, 6 вірш. Пророк говорить такі слова. Бо дитя, прошу, щоб ви звернули увагу, він говорить в часі, який вже звершилося, знаєте. Дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь міру. Без кінця буде множиться панування та мир на троні Давіда і у царстві його, щоб поставити міцно його, і щоб дотепер його правосуддя та правдою втепер, і аж навіки ревність Господа Саваота це зробить. Тобто ще до того, як він прийшов на землю, ми вже маємо обітування, що в нас буде хто? Могутний порадник. Да? Буде той, у которого буде вся влада, буде той, який буде нам дуже близький і дуже необхідні, да, необхідні для нашого життя. І як це все починалося? Це ми можемо прочитати в Луки з першого вірша, з першого розділу 26 вірша. А шостого місяця від Бога був посланий Янгол Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що зручена з мужем була, на ім'я йому Йосип з дому Давідового, а ім'я діви Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А янгол промовив до неї: «Не бійся, Марію, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ім'я Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давіда, і повік царствуватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озивалась до Янгола: «Як же це стане, коли мужа не знаю?» І Янгол промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила огорне тебе, через те святе, що народиться, буде Сином Божим». До цього міста. І насправді, коли ми звертаємось, знаєте, на цю історію свою увагу, ми бачимо, що наш Господь Ісус Христос, Він був зачатий, да, і народжений непорочно. Тобто в цій всій справі був задіяний Дух Святий. І це дуже важливо для нас. Почому? Тому що іменно ця сторона, вона була безгрішна. Тобто ми маємо нашого Спасителя Ісуса Христа, який народиться, ми далі будемо читати, <clears throat> маємо того, який не має на собі гріха, маємо того, який може простити всі наші гріхи. Чому? Тому що Він безгрішний. І надалі, коли ми читаємо, знаєте, в Луки в другому розділі з 1 по 17 вірш, я трохи буду зупинятися на деяких містах із Писань і звертати нашу увагу на деякі події, які трапились на той час. І трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сірією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, з міста Назарету, що до Іудеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив з дому та з роду Давидового, щоб йому записатися з Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як вони були там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них.
І в тій стороні були пастухи, які пільнували на полі, у ночної пори вартували отару свою. Аж ось янгол Господній з'явився коло них, і слава Господня осіяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та янгол промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім». Давайте до цього місця, на що хочеться звернути увагу. Насправді, наш Господь, да, Ісус Христос, родився дитиною. Знаєте, і якщо дивитися на деякі релігії, то це диво, воно являється, чому Бог, прийдя на землю во плоті, Він прийшов в виді, знаєте, малої дитини. І об'ясняється це тим, що коли ми бачимо дитину, що у нас в серці відбувається? Ну, завжди, да, дитина, коли маленька, вона визиває у нас що? Радість. Амінь. Тобто ти дивишся на маленьку дитину, да, яка там запелената, лежить у тебе на руках, ти дивишся на нього і улибаєшся. І дивишся, сам Бог, Він прийшов в образі ребенка для того, щоб ми його не боялися. Да, коли ми тримаємо дитину, ми не чуємо від неї ніякої угрози. Амінь. Тобто один із аспектів, чому наш Господь, Він прийшов в виді, знаєте, ребенка, щоб ми його не боялися. По-друге, да, то, що я вже сказав, ну, перше, що в нашому серці народжується, коли ми бачимо дитину, приходить радість. Амінь. А коли ще в тебе, знаєте, народжується в тебе дитина, да, то там радість помножена на декілька моментів, да, ти радієш, що ти став там батьком чи матерью, да, и <laughs> в этом плане. Просто вспомнил мое коронное слово, батек, <laughs> знаєте. Такі всі прям. Добре. Тобто, перше, знаєте, що ми бачимо, що народився наш Бог, Спаситель, як дитина. По-друге, на що хочеться звернути увагу, то коли вони його спеленали, да, вони його поклали, ми читаємо, у яслі, а там читаємо, що не було місця і так далі. Но на що я звернув увагу, то, що вони спеленали його і положили в ясла. Насправді ясла – це була кормушка, да? Це була кормушка для тварин, які там знаходились. І такий можемо побачити прообраз, знаєте, що Ісус Христос, Він є наша пожива. Да? Коли ми читаємо надалі Писання, ми читаємо, що там сам Ісус говорить, да? Говорить такі слова.
В Іоанна написано: «І казав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживатиме не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя. І того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє <clears throat> то правдива пожива моя, моя ж кров то правдиве пиття». Понятно, що це сказано в переносному смислі. Да, ми знаємо, що тіло – це робити праву, робити ті діла, да, які нам заповідував Господь, хто буде споживати тіло, і хто пити кров мою, буде сповнятися Духом Святим. То прообраз вот такий нам доносить Ісус і говорить, що якщо ти це будеш робити, то ти будеш мати вічне життя. І я хочу, щоб ти побачив оцей прообраз, який був тоді вже закладений в цю всю історію. Надалі, коли ми читаємо, ми бачимо, що именно на цю подію раскрылись небеса, да, и та слава, которая была на небесах, она так переполняла там небеса, что оно все сошло на землю. І далі, коли ми читаємо, ми бачимо, в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, ночної вартували отару свою. І ось і ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осіяла їх, і вони перестрашились страхом великим, то янгол промовив до них. Перше, знаєте, коли ми зустрічаємося з живим Богом і приходять небеса в нашу жизнь, приходить якийсь такий страх. Знаєте, дуже часто приходить страх незнання, що буде далі. Тобто страх невідомості. Да? Хоча Бог нам говорить, що прийдя до мене, ти будеш мати то, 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 то. Люди часто цього не бачать. І приходить страх. І перше, що говорить Янгол, він говорить, що не бойтесь. Тобто, коли ми зустрічаємося з Богом, не треба боятися. І далі він говорить: бо ось я благовіщу вам радість великою, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилися з янголом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля. І знаєте, то, що вони сказали тоді, ці янголи, да, ці, коли військо показалося, насправді то ми маємо зараз в нашому житті кожен, хто приходить до Ісуса Христа. Перше, слава Богу, на висоті ми можемо бачити, що Бог, Він простив нас всіх. Ми, извините за выражение, Натворили дел, знаете, таких, что без Бога мы, по сути, должны были попасть под осуждение. Бо написано в Біблії, що за грех смерть. І цього ніхто не може виправити. Даже Бог, говорячи це, він не може ніяк ісправити, він не може цього відмінити. Бо написано в Біблії, що всі ми согрешили и лишены славы, лишены славы Божьей. Но здесь мы видим, что Бог, Он говорит, слава Богу, что мы маємо прощення через жертву Иисуса Христа. Поэтому этот день рождения, день рождения нашего Господа, він такий потужний, потому що ми маємо прощення від Бога. Далі він говорить, на землі мир. Через це прощення ми маємо мир з Богом. Тобто до того, как мы пришли до Иисуса Христа, мы являемся врагами Ему, потому что всяка грешна людина, вона має противление против Бога. Но коли ми приходимо до Ісуса Христа, ми маємо этот мир. І далі вона говорить, у людях добра воля. Слово Боже говорить, що воля Божа для нас вона яка? Благая, угодная и совершенная. До римлян то написано в 12 розділі з першого вірша, з першого по другий. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердие повіддавайте тіла на жертву живую, святую, приємною Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоби пізнавати вам, що то є Божа воля, добро, приємність, досконалість. Тобто Слово Боже говорить, що Божа воля, то та Божа воля, о которой звістили ще янголи при його народженні, вона є для нас дуже приємна. І далі, коли ми читаємо, там 15-й вірш, тобто продовжаємо. «І сталося, коли янголи відійшли від них в небо, пастухи почали говорити один одному: ходимо до Вифлеєму, побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитину, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, про цю дитину, що про цю дитину було їм звіщено». І насправді, то, що там ми можемо бачити, то, що там творилось в полі, що творилось після того, як прийшли янголи, воно було дуже потужне. І в Луки в другому розділі з 18 вірша впродовж, да, там говориться так: «І всі, хто почув, що розповіли ці пастухи, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія ці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так як їм було сказано».
Тобто, наскільки це було важливо, знаєте, ця вся подія для нас, для вами, ми можемо бачити, що дійсно не кожного дня, знаєте, відкриваються небеса, не кожного дня янголи, да, щось говорять людям. Ну, именно по этой ситуації говорять, зверніть увагу на це все і майте в серці своєму, що ви маєте Спасителя. На що ще хочеться, знаєте, звернути увагу? То, що я говорив, ще раз повторюю, що це свято, воно відмічається багато ким, знаєте, багато з цими людьми, багато в каких странах. І під час народження Ісуса Христа ми бачимо, що такі аспекти, що, давайте я прочитаю, так воно буде краще. В Матвія з другого розділу, теж з першого вірша. Коли ж народився Ісус у Віфліємі Юдейському за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, забезпокоївся, і з ним увесь Єрусалим, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. Вони ж відказали йому: у Віфліємі Юдейському, бо в пророках написано так: «І ти, Віфліємі, земля Іудина, не менше нічим, ніж осадами Юдинами, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася заря. І він відіслав їх до Віфлієму, говорячи: «Йдіть і пильно розвідайтесь про дитятко, а як знайдете, сповістіть мені, щоб я міг піти йому поклонитися». Вони ж царя вислухали і відійшли, і ось заря, що на сході, вони її бачили, і йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи і, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма, вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, принесли йому свої дари – золото, ладан та смірну. А вві сні, бувши остережені, щоби не вертались до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Ми бачимо, що Багато хто із теологів говорить, що ці мудреці, вони були насправді язичниками, знаєте. І ця вся історія нам показує, що до нашого Бога, до Ісуса Христа, навіть коли Він ще будучи малятком, да, будучи маленькою людиною, до нього вже тоді приходили здалека, приходили люди. Для чого? Для того, щоб поклонитися. Що ми можемо для себе від цього взяти? Що Слово Боже говорить, що пред Ним преклонится всякое колено. І не тільки земних. Ми там далі читаємо, що преклонится і небесних, і преисподніх. Тобто перед Ісусом Христом прийде кожна людина, прийде кожна істота, яка існує во всій цій вселенной, і вона преклониться перед ним. І дуже важливо нам взяти для себе, як ти туди прийдеш, як ти перед ним предстанеш, бо Слово говорить, що людина, вона народжується, живе, а потім настає час, коли вона помирає. І від цього ніхто не застрахований, всі ми помремо. І потім написано суд. Тобто потім ми всі предстаємо перед Ісусом Христом, предстаємо перед Його престолом благодаті і милости. І ті, хто знають Ісуса Христа, вони будуть на этом суді мати нагороду. Тобто є суд осуждення і є суд благословення. Тобто всі предстануть. Земные, небесные, преисподние, тобто всі будуть відповідати за свої діяння, які вони робили тут, будучи на землі. І тут мы читаем, что мудрецы, они пришли и поклонились с дарами. Тобто они признали его как царя, они признали его как правителя мира, они признали его как истину. То есть единственную правдивую, то есть единственную правду, яка існує во всей вселенной. І слава Богу, брати і сестри, що ми маємо вот этот доступ, простий доступ до нашего Иисуса Христа, то есть простий доступ до Творца Вселенной, до Творца всего, что мы видим, до Творца все, что мы слышим, знаем, знаете, вот все это создал Иисус Христос, все это создал Отец Небесный, и мы к этому ко всему имеем доступ через Иисуса Христа. Но самое важное, что мы празднуем в этот день, да, как пришли ангелы и говорят: слава Богу в высоте. Тобто Бог нас простил, и мы Его за это славим. Он сделал все для того, чтобы мы имели все то, что Он для нас сделал изначально. Тобто небеса, мы имеем прощение, мы имеем великое благословение, когда мы приходим к Нему с чистым сердцем. Слово Божие говорит, что придите ко мне все труждающие и обремененные, и я успокою вас, я дам покой сердцам вашим.
Слово Божие говорит, что Бог возлюбил нас так, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий віруючий не загинув, но мав життя, і не просто мав життя, а мав життя вічне. Саме, знаєте, саме драгоценне, що ми можемо мати, то ми можемо мати життя. Це саме драгоценне, що ми маємо. І це життя, воно не закінчується, коли наше тіло, знаєте, перестає дихати. Слово, не слово, а тільки все починається. Тобто, коли людина віддає, знаєте, душу свою, тобто помирає, тільки все починається. Починається вічність в нашому житті, починається то, що ми заслужили. Слово говорить так. Это Иоанна 3, 16, 18. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоби Він світ засудив, але щоби через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Ісуса Христа. Я, знаєте, таку думку хочу донести, може, ви її чули. Важно, щоб на дні народження був іменинник. Амінь. Бо не може бути таке, що ми прийшли на день народження, да, і іменинника нема. Тобто сьогодні ми святкуємо день народження Ісуса Христа. Наскільки воно потужне, я питався вам донести, знаєте, що набагато потужне, ну, дуже потужне. Бо у нас даже, да, время исчисления, оно происходит 2025 рік від Різдва Христова. Амінь. Тобто життя всієї цивілізації, оно, представляєте, началось от до Різдва Христова було. І зараз ми живемо, да, від Різдва Христова, 2025 років назад. Иисус Христос, Он пришел сюда на землю конкретно за тобой, вот конкретно для тебя. Він прийшов з небес, щоб ти не помер, щоб ти мав життя, щоб ти мав життя вічне. Лично ти. Не всі ми, а лично ти, лично за тебя. Він зробив все, щоб ти мав життя. І це, знаєте, це дуже потужний крок з його сторони. Слово говорит, что он не считал себя дуже величественным, хотя він такий є. Він оставив небеса. В нього було все дуже файно.
Настільки файно, наскільки ми можемо собі даже уявити. А ми собі уявити можемо, бо слово говорить: не бачило око, да, не чуло ухо, що приготовив Бог для любящих Його. А далі там є продовження. А нам Бог це відкрив в Дусі Своєму Святому. Амінь. Тобто ми можемо собі представити. І багато свідоцтв, коли Бог відкривав цю завісу, знаєте, невидимую, як воно там. І коли небеса торкаються твого життя, хоча б на декілька хвилин, на декілька там секунд, моментів, знаєте, і коли людина переживає це, вона туди хоче завжди. Вона просто жаждет того, знаєте, от того наповнення, того присутності Божої. Бо це є дійсна природа нашого існування. Благодать Божа, любов Божа, світ Божий. Ну, от це наша природа. І ми завжди хочемо десь внутрі, щоб було все дуже, дуже класно, хочемо любити, хочемо, щоб нас любили. Це все те, що Бог для нас приготував. Це все те, що нас чекає через Ісуса Христа. Бо тільки через Нього вхід туди. Інших нема ніяких варіантів. Єдинственний варіант – Ісус Христос. Именно по цьому, от именно поэтому ми празднуємо цей день народження. Бо завдяки йому ми маємо це все прощення. Ми коли читали, знаєте, що сатана, він і тоді вже хотів вбити младенця. Да? Ми читаємо, що Ірод послав, там багато загинуло младенців. Тобто все було со сторони темних сил, да, задіяно, щоб ми не мали цього. Ну ми це маємо завдяки Богові, завдяки Його жертві. Я, знаєте, що хочу предложити тебе, знаєш, в цей час чи в цей день, знаєш, от, якщо ти ще не маєш, знаєш, свого особистого, знаєш, Спасителя, не мого Спасителя, я свого маю. Брати теж мають, от особисто ти, якщо ти ще не маєш свого особистого Спасителя, якщо ти не знайомий з Ісусом Христом, я тобі пропоную, виходь сюди, ми помолимось, призовемо ім'я Боже, щоб Господь Він спас тебе, щоб торкнувся твого серця, щоб ти зустрівся з Ним.